Сорочка у клітинку і окуляри. Грубуватий на перший погляд, але з великим серцем. З маріупольцем Романом Перетятько ми зустрічаємось у центрі Дніпра. Він протоїрей Православної церкви України, нині волонтерить. Щойно приїхав з Покровська, там передав гуманітарну допомогу військовим.
Ми везли теплу допомогу хлопцям. Це теплі речі, це фліс, це термобілизна, це теплі шкарпетки, Маріупольське Т Р О.
Роман служив у храмі Петра Могили. В церкві з дев'яносто восьмого року щодня допомагали нужденним, робили гарячі обіди. А в дві тисячі чотирнадцятому протоїрей почав волонтерити. Парафія підтримувала переселенців та військових. В березні цього року, коли були сильні обстріли в храмі, не припиняли роздавати їжу, крупи та консервацію щодня. Провізія закінчилась, але все одно, як могли, надавали допомогу. А потім місто захопили освободітелі. Єдина православна церква України, яка повністю розписана в стилі Петриківки, сьогодні опечатана російськими пропагандистами. Загарбники знищили унікальну бібліотеку храму, де були рідкісні примірники українською мовою. Роман Перетятько нині заснував хаб у Дніпрі «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Об'єдналися священники та переселенці, підтримують як військових, так і цивільних. За вісім місяців допомоги близько двохсот тисячам переселенців та відвезли сотні тонн продуктів у Лиман. Там залишилося майже шість тисяч людей.
Бідні люди, ні води, ні світла, дуже поганий зв'язок, немає жодного вцілілої будівлі. Там є діти, там є молоді люди, там багато людей похилого віку, які лежать. Ну, це жах. Ми їздили саме по вулицях, роздавали. А, це жахливо дуже.
Роман досі згадує про те, що побачив у Лимані кинутих людей, яким просто немає куди їхати. Після цієї поїздки він написав ось такий пост.
Заїжджаєш в Лиман та зразу відчуваєш на собі важкий погляд колишніх домів та квартир людей. А зараз це руїни, дивляться на тебе мовчазними, пустими, вигорівшими вікнами. Діти, які дуже рано подорослішали і не встигли побути дітьми. Люди, що самоорганізувалися та допомагають один одному.
Тоді у Лимані Роман роздав більше двохсот продуктових наборів. Каже, саме така кількість влазить у фуру за раз.
То ми там привезли продукти, вони там поїдять тиждень, а потім що.
Тому волонтери продовжують збирати донати. Гроші можна переводити на картку Романа Перетятько. Волонтери хочуть ще купити павербанки, зарядні станції для військових та продукти, теплий одяг і генератори для мешканців Лиману. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підпишіться на ютуб канал Т В сім.